Долучаємо до нашого ефіру Дмитра Брижинського, начальника Чернігівської міської військової адміністрації. Пане Дмитре, добрий день.
Добрий день.
Отже, ми тут спілкуємося із гостем у студії на тему того, чи готова Україна до блекаутів, до опалювального сезону. Ну і, власне кажучи, із цим питанням прийшли до вас. Хотіли поцікавитися стосовно пунктів незламності. Чи збільшилася їх кількість порівняно з минулим роком, чи планується, можливо, збільшення пунктів незламності?
На сьогодні кількість пунктів незламності з порівняння з минулим роком не збільшилась. Відповідно до рішення Ради оборони, в цьому році пункти незламності не будуть розгортатись в приміщеннях школ, дитячих садочків. Це мало місце в минулому році, коли учні не долучались до навчального процесу. Зараз міська рада вишукує місця для того, щоб розгорнути додаткові пункти незламності на території своїх комунальних підприємств або на об'єктах комунальної власності. Знову ж тут виникає питання, що чому це не було зроблено завчасно. Тому вчора я звернувся з розпорядженням до міського голови, щоб вони зібрали спеціалізовану комісію для того, щоб на цій комісії віддали відповідне розпорядження, визначили місця відповідальних осіб для додаткового розгортання пунктів незламності. Цей процес ми тримаємо на контролі. Я думаю, що до кінця цього тижня це питання буде вирішено остаточно, і пункти незламності, їх кількість буде приведена до тої кількості, яка була в минулому році.
Пане Дмитре, ще хотів поточнити стосовно малого середнього бізнесу. Я знаю, що були випадки у Києві, де кав'ярні, інші заклади харчування самі позиціонували себе як заклади, як пункти незламності, пускали безкоштовно туди людей погрітися, зарядити смартфони, тому що у них або була електроенергія, або працював генератор. Чи долучається до пунктів незламності в Чернігові малий і середній бізнес?
Звісно, ці е, е, люди, які володіють малим бізнесом, які утримують кав'ярні, вони долучаються до цього процесу, тим паче, що Чернігів в свій час пережив дуже тяжкі часи, коли не було ні світла, не було ні води, тому використовували будь-яку можливість, де можна заряджати телефони, де можна утримувати зв'язок з зовнішнім світом. Тому це, звісно, має місце і буде мати, тому що війна сплотила чернігівців ще більше, ніж вони були до початку воєнних дій.
Пане Дмитре, не можемо просто не зачепити з вами тему роботи є-відновлення у Чернігові. Чи подають заявки місцеві мешканці? Можливо, є якісь певні дані або інформація з цієї теми?
Да, є відновлення триває в місті Чернігів. Станом на сьогодні більше тисячі трьохсот заявок отримали відповідні комісії. На це на двісті двадцять п'ять заявок більше, ніж два місяці тому. Виплачено по, є, по програмі «Є-відновлення» вже суми більше шістнадцяти мільйонів гривень, це двісті сімнадцять особам, які подали заявку. І цей процес триває, він більш активізувався після того, як до цього процесу були долучені спеціалісти від обласної військової адміністрації. Ми фактично за тиждень змогли виплатити додатково чотири мільйона грошового забезпечення для відновлення пошкодженого майна.
І ще хотіли поцікавитися стосовно співпраці е, військової адміністрації і міськради. Е, чи налагоджений зараз контакт, чи добре адміністрація реагує на заклики або прохання, е, в якому дусі і темпі проходить співпраця, очевидно, на тлі підготовки до опалювального сезону?
Я хочу сказати, що, звісно, реформа децентралізації – це була найбільш, скажімо, така суттєва реформа, яка повинна була призвести до якісних процесів на містах. Але ж ми бачимо, що поряд з позитивними моментами ми бачимо негативними. Це останні приклади із мером Сум, мер Полтави, мер міста Чернігова, кримінальні справи в корупційній діяльності. І я хочу звернути увагу на те, що не всі навіть зараз керівники структурних підрозділів розуміють, що часи змінилися і змінюються. І тому не всі керівники структурних підрозділів зараз розуміють, що часи змінилися і вже не буде так, як було до початку воєнних дій. Але ж, скажімо так, їх принципи і їх бажання збагачуватись, воно залишається. Тому наші ініціативи, які направлені передусім на покращення обороноздатності, на покращення, скажімо так, безпекового середовища, не завжди сприймаються керівниками міської ради. Хоча ми поступово рухаємося до того, щоб все ж таки примусити керівників міської ради виконувати законодавство, і маємо в тому вже деякі успіхи. Ми підписали ряд спільних документів, які регламентують порядок взаємодії. В минулому місяці було проведено перше засідання виконавчого комітету і міської ради, де розглядались питання, які відносяться до повноважень військової адміністрації. І я вже як начальник військової адміністрації ці рішення затверджував. Деякі рішення я не затвердив, тому що в ході вивчення документів було встановлено, що ці рішення мають порушення законодавства. Тому на підставі регламентів міської ради, виконавчого комітету міської ради, я звернувся вчора до виконуючого обов'язку міського голови скликати позачергову сесію для того, щоб прийняти рішення, яке має соціально важливе значення. На жаль, міський голова не зміг зібрати сесію, тому сьогодні я своїм рішенням затвердив і надав дозвіл для вирішення тих питань, які потребують вирішення в умовах воєнного стану. Тобто хочу сказати на те, що ми рухаємося в тому напрямку, щоб всі зусилля, зусилля всіх органів державної влади, місцевого самоврядування були спрямовані на нашу перемогу і на роботу заради нашої держави і заради перемоги.
Дякую.
Зрозуміло.
Дякуємо вам, пане Дмитре. З такими керівниками військових адміністрацій Чернігівщина в надійних руках. Я нагадаю нашим глядачам, що з нами був Дмитро Брижинський, начальник Чернігівської міської військової адміністрації.